Середмістя Харкова вихідними російські окупанти знову випустили ракети по цивільних об'єктах. Як наслідок, зруйновані будівлі та вирви на асфальті. Але, кажуть комунальники, одразу ж почали усувати результати ворожих прильотів, прибирати скло й уламки, відновлювати комунікації та потрощену дорогу.
Вчера подготавливали основания для укладки асфальтобетона на проезжей части площадью примерно, ну, площадью восемьдесят квадратных метров. Сегодня укладывается асфальтобетон двумя слоями.
Наразі тут працюють десяток фахівців, задіяно й майже стільки одиниць спецтехніки. Один із робітників, Олександр Дигов, розповідає, опанувати знання з ліквідації наслідків обстрілів довелося швидко ще у перші дні повномасштабного вторгнення. Такі роботи виконує вже втретє, але ця ділянка чи не найбільша з тих, що відновлював після прильотів.
Человек, да, привыкает ко всему, то есть уже как-то начинаешь потихоньку к этому привыкать. Кто-то говорит спасибо за вашу работу, кто-то начинает ругаться, ему неудобно, видите ли, проехать. Ну, разные люди есть, все от человека зависит. Мы продолжаем, а что? Ну, до конца войны будет.
Ремонт проїжджої частини, кажуть, робітники планують завершити вже до кінця дня. Після цього стануть до відновлення тротуару.
После того, как теплосети восстановили более семидесяти погонных метров трубопровода, подсыпано песком, будем восстанавливать тротуар. Будут продолжаться работы по восстановлению тротуара на площади пятьсот квадратных метров. Всего хватает, мы успеваем, то есть работы будут выполнены в кратчайшие сроки.
Лише у Холодногірському та Новобаварському районах дорожники відновили вже п'ять крупних ділянок, що потрощили російські війська. Водночас, кажуть фахівці, від початку повномасштабної війни працюють щодня, іноді без вихідних. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.